Всім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про метод «Чудовий ранок». Автора я зараз вам напишу внизу. Чудовий ранок був дуже класним. Особливо, ну, особисто для мене це було відкриття стосовно щоденників. Я хоч щоденників колись вів, але я до них ніколи не повертався. Іменно цей автор зауважив такий класний момент, який е, навіть по тайм-менеджменту, ну, тобто, я його навіть не вів. Тобто робити, е, поділити свій щоденник на дві частини. Перше, що, то, що ти дізнався в одній частині, а в другій це те, що ти будеш робити. Перший – це є поставити будильник десь далеко від себе, щоб ви, коли прокинутесь, могли пройтись, коли проходитесь, ви трошки збуджуєтесь. А потім, друге, зразу йдете чистити зуби. Третє, випиваєте шклянку води. Четверте, вдіваєте спортивний костюм або робите, ну, я не вдіваю, бігати я ж зранку вже не прихильник, а, але воно таки дуже стимулює. Хто не бігав, то попробуйте, це дуже стимулює. А, і для мене, я просто це заміняю, це роблю свої або тибетські вправи, або шлях мирного воїна, або Сур'я Намаскар, або роблю, от зараз я вчусь теж стояти, ну, вчусь стояти на руках, то це практикую. Інколи роблю е, різні йоги. Ну, тобто суть в тому, що це силове тренування або присідання, або відтискання, ну, тобто те, що буде приводити вас до руху. Потім після цього якраз йде медитація і, е, це, і потім йде оцей запис. Те, що ви дізналися, і те, що ви будете робити. Тобто, коли ми написали те, що ми будемо в щоденнику, ми потім читаємо літературу, яка буде нас розвивати, та, яка нас буде стимулювати до дій. Тобто практичні книжки, які будуть нас розвивати. От і все. Це практично ціла година. Якщо ще раз пройтись, встаємо рано за допомогою будильника, який десь далеко, потім йдемо чистити зуби, потім п'ємо воду, потім займаємось спортом. Четверте – це займаємось спортом. П'яте – це медитуємо. Шосте – це може медитувати три, п'ять, десять хвилин, тридцять хвилин, хто як хоче. І, і останніх два – це є ведемо щоденник, розподіляючи його на дві частини. Перше йде ідеї, в другий йде ми будемо писати конкретно, що ми будемо робити, уроки, які ми засвоїмо. І останнє – це книги, книги, які теж будуть стимулювати нас рости. От і весь метод «Чудовий ранок». Всім бажаю, щоб теж був такий класний натхненний, ну, щоб ви теж отримали такий хороший заряд, бо він дуже стимулює рости. Надіюсь, що ви теж встигнете все за рахунок цього методу.
Хочу ще від себе додати, помітив, що коли я сплю більше, воно ніяк не ефективне. Я просто валяюсь, і воно неефективно. Але коли я встаю, навіть якщо я три-чотири години поспав, зробити найважливіші справи, вирости, вирости для себе, тобто зробити оці, цей весь комплекс, навіть година, я себе заставляю, ну, хоча поки що, ну, спочатку заставляєш, але потім цей метод якраз він класний, що ти пробуджуєш собі те, заради чого ти живеш. Тобто заради чого, щоб в тебе було очікування таке, немов, е, ну, прийде Миколай, або в тебе завтра день народження, в тебе, ну, отак, з такими емоціями треба пробуджуватись, щоб так, немов в тебе завтра буде найкращий день в твоєму житті. І так воно і буде. Надіюсь, що вам сподобається цей метод і ви його теж будете використовувати. Всім па-па!